Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про листи з фронту говоримо із Людмилою Рибченко, істориком за відділом меморіального комплексу Національний музей історії Великої Вітчизняної війни 1941-45 років. Пані Людмило, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Листи з фронту – це особливі, унікальні листи, і в них не просто чиїсь там думки, сподівання, переживання, надії, а в них ціла історія очима тих, хто, власне, і писав цю історію. Отримати конверти з далекого 41-го, наскільки реально сьогодні? От проект непрочитаних листів, яким, по суті, і опікується ваш музей. Власне, які підсумки, про що можна говорити сьогодні?
Проект «Непрочитані листи 41-го» – це проект, який триває вже з 2010 року. Це один із багатьох проєктів, що стосується листів нашого музею. А історія його така. В 2010 році до нашого музею комісією по поверненню культурних цінностей було передано колекцію листів, які зберігалися у Відні, в музеях Відня. Це 1208 листів, написаних в період з червня по липень 1941 року. Ці листи зберігалися на пошті в міста Кам'янець-Подільський. Вони не були відправлені адресатам, а там були захоплені окупантами. І один з німецьких офіцерів їх спакував і відправив у Відень для того, щоб досліджувати ці листи як джерела морально-психологічного стану населення, які вони щойно захопили, і дізнатися, що це люди, як далі з ними поводитися.
Ну, по суті, їх не досліджували, їх було передано нерозкритими, невідкритими.
Так, да, так.
От коли ви вперше взяли ці листи до рук, от які були почуття, що ви першими читаєте, власне, адже вони не мали своїх адресатів, вони були невідправленими.
Насправді, адресатів вони мали. На конвертах були написані адреси, кому насилається лист, але просто вони не дійшли до адресатів. І коли ми отримали цю величезну кількість листів, перше, що ми зробили, це ми почали пошук тих адресатів, які не отримали ці листи.
Скільки на сьогодні вже знайдено адресатів, можна говорити?
Понад 500, понад 500. Це так.
Це з 2010 року.
Справа в тому, що листи написані в 41-му році, вказана іноді неповна адреса, вказана прізвище, ім'я по батькові, але ми не розуміємо, чи це дружина, чи це подруга, чи це товариш, кому адресовані листи.
А зазвичай от кому, власне, писали? От більшість листів ви вже перечитали, писали матерям, дружинам.
Так, звичайно, в першу чергу родині. І, знаєте, така особливість, звертаючись до родини, як правило, адресати зверталися: передайте привіт і сусідці, і там Родині Коваленків, родині Іваненків, по нашій вулиці, всім рідним, знайомим, іноді навіть перерахування тих, кому необхідно дати вітання, займає десь півсторінки. А далі інформація про те, що відбувається з цією людиною, якщо це воїн був на учбових зборах напередодні війни, такі збори відбувалися, чи вже в лавах Червоної армії.
От ви на початку говорили, власне, ця колекція була зібрана німецьким офіцером для того, щоб дослідити психологічний стан тих людей, які були на фронті, які писали ці листи. От що можна говорити, які ваші враження і які були настрої? Оптимізм відчувався, чи все-таки відчували, що війна затягнеться надовго?
Справа в тому, що я говорила, що німці тоді листи не прочитали.
Угу.
Зараз ми це зробили. Листи надзвичайно різні, надзвичайно різні адресати, і загальна тенденція така. Це листи початку війни, 41 рік, червень. І переважно люди пишуть про те, що країна велика, що незабаром буде перемога, що незабаром ми будемо ворога вже добивати там на території інших країн, малою кров'ю. Тобто є піднесення, але це піднесення відчувається в таких гаслах, таких державного рівня, тобто не відчувається цієї ще народної боротьби. А вже пізніше, в листах, які у нас зберігаються далі, ми вже розуміємо, що коли ця біда дійшла до свого дому, до своєї родини, до свого міста, своєї вулиці, тоді ця боротьба вже не була такої сили, яку вже не можна зупинити. Я зачитаю лист. Чубарін Володимир Віталійович матері пише 18 травня 43-го року. «Добрий день, дорога, рідна, я зараз живий і здоровий. Бажаю вам того самого. Поки що ми проходимо підготовку, навчаємося, щоб нам можна було краще знищувати ворога, щоб його скоріше вигнати за межі нашої батьківщини. Ми проїжджали міста і села, які були в руках німців, аби ви бачили, що вони зараз являють собою. Будинки зруйновані, немає дахів, вікон, дверей. Ми говорили з жителями, так вони розповідали, що чинили німці. Вбивали старих, дітей, жінок. А коли ми їхали по дорозі, то вздовж бачили багато вбитих. Немає слів, щоб описати вам. У мене палає ненависть до проклятих німців. Буду мститися за все, за Україну, за Київ, за все, що натворили німці на нашій землі. Я дорого віддам своє життя, у полон здаватися не буду, краще куля, ніж полон. Крім того, я не хочу, щоб тато один бився на фронті, я буду поруч з ним воювати.
Це вже 43-й рік.
Це вже 43-й.
А де ви, власне, знаходили оці листи? Адже 41-го року листи вам передали із Австрійського музею. Вони потрапили до України.
Насправді, колекція Австрійського музею – це невеличка частина величезної колекції листів, які зберігаються в нашому музеї вже багато років. Перші епістолярії потрапили ще в 43-му, 44-му роках, коли перші музейні експедиції працювали на фронті. І ці листи приносили ветерани, коли ще були живі, приносили члени родин ветеранів. Величезний фонд листів зберігається разом зі сповіщеннями про загибель. Маловідомий факт про те, що Загиблі українці на фронтах, майже половина, навіть більше половини, були зараховані загиблими офіційно вже в післявоєнний час. Чому? Тому що в військах була така ситуація з обліком загиблих, з такими боями важкими, що не відправлялися похоронки, не бралися на облік солдати, вони одразу гинули необлікованими. І вже після війни, 46-й, 47-й рік, відбувається величезна кампанія по пошуку інформації про загиблих. Родини солдата відправили, солдат не повернувся і немає жодного документа про його долю. Як жити далі, як повідомити дітям про його долю, як документ.
Тобто, по суті, єдиний документ – це цей лист, відправлений з фронту.
Так, і оцей лист – єдиний документ. І от був даний дозвіл ці листи надавати військкомати як підтверджувальні документи про те, що ця людина воювала. І на підставі цих листів видавалися сповіщення про загибель. Ну, переважно це було формулювання «зниклий безвісти» в квітні, в липні 44 року, коли основні бої на території України закінчились.
Пані Людмила, тобто завдяки такому листу можна установити ті чи інші біографічні дані про особу, наскільки я розумію.
Да, ну, по-перше, це останній лист людини, яка загинула. Потім ми вичитуємо ці листи, там є номер польової пошти. Дізнаємося по цьому номеру назву військової частини, слідкуємо за її бойовим шляхом, щоб хоч приблизно зорієнтувати, на якій території обірвався цей зв'язок з людиною. Ми працювали документи міста Києва, була видана ось така книжка «Київські адреси сповіщень про загибель». Тут йде інформація про загиблих воїнів киян, електронна база даних загиблих, яка наліковує понад 84 тисячі загиблих мешканців столиці. І тут вперше надруковані 40 листів загиблих воїнів киян.
Ну і, власне, стосовно самих листів, от, що вони собою представляли, ці солдатські листи, і які складнощі виникали, адже перед тим, як знайти адресатів, їх потрібно було прочитати. Власне, і почерк, і сама бумага, їй 70 уже років, да?
Так, це листи переважно написані не кульковою ручкою, а так, листи хімічним олівцем.
Це ви тримаєте оригінал.
Звичайно, що з ними необхідно дуже обережно поводитися. І вони дуже написані швидко. Звичайно, написані суржиком.
Зрозуміло, в яких умовах вони писалися.
Так, ось я хочу показати такий один типовий лист, який написаний прямо перед наступом. Його написав Осадчий Михайло Фокович дружині. «Добрий день, моя дорога Люба, Любов Михайлівна і дорогий син Михайло Михайлович. Я вам повідомляю, що я, слава Богу, живий, здоровий, лист від тебе отримав, дуже поспішаю, пишу на ходу, до побачення, Люба. Вибач мене, що я мало пишу, буду живий, буду писати. Зараз йдемо у наступ». З цього наступу він не повернувся. Тобто кілька рядків, написаних поспіхом, це все, що лишилося Вся інформація, яка лишилася про долю цієї людини і цей останній лист. Тоді, коли ці листи передавалися в військкомати, не було ксероксів, можливо, люди переписували, але оригінали передавали, оригінали зберігалися в військкоматах разом з похоронками, разом з документами, з пошуком загиблих. Зараз ці вже матеріали зберігаються в нашому музеї.
Пані Людмило, от коли ви, зрештою, знайшли адресата, ви кажете, сьогодні 500 адресатів все ж таки знайшли ці листи, так?
Так, так.
Ці листи, зокрема, знайшли своїх адресатів. Ви відправляєте уже копію?
Робиться муляж максимально подібний до оригіналу. Ось так вони виглядають, муляжі. Тобто родина може отримати, потримати в руках оригінал, але вся ця колекція, вона залишається в музеї, вона є унікальним історичним джерелом саме як колекція.
Залишається в музеї. Угу. А як відправляли? От трикутники, конверти, ми пам'ятаємо з часів війни.
Ось такі.
Це дійсно було так, як вони собою представляли саме ці трикутники?
На початку війни все ж таки це був конвертик, була марка, а вже пізніше прийнято рішення військові листи відправляти трикутниками і вже без марки, як військовий лист. Тому по-різному вони відправляли. Були також бланки листів, ось такі, так вони виглядали, бланк поштового листа, де можна було написати декілька рядків своїм рідним і таким чином відправити додому.
Такий дрібний почерк.
Дрібний почерк, але дуже гарні слова син встиг написати матері перед загибелю.
Які найцікавіші листи? Що в основному писали?
Я хочу сказати ще такий момент, що переважно листи червоноармійців проходили військову цензуру. І дуже такі особисті моменти, назви населених пунктів, військових частин, прізвища командирів, це все викреслювалося. Але ті листи, які якимось чином доставлялися додому через рідних, знайомих, вони містять більше інформації, вони більш хвилюючі. І вони дуже емоційні.
Угу.
Я хочу розповісти історію ось цієї людини. Це Смакота Павло Михайлович, який загинув під час форсування Дніпра. До нас звернувся його племінник Олексій Іванович, який сказав, що в мене зберігається останній лист від мого дядька. Цей лист такий, що я не можу не дослідити інформацію про свого дядька, а він загинув і місце поховання його було невідомо. Так ось цей лист, він написаний 11 листопада 43-го року, наступний день вже буде визволено Київ. І Павло Михайлович пише тут: Душа моя рветься кожну хвилину до вас, але більша сила тримає мене тут. І приходиться по привичці боязно труситися, як у лихорадці, від усього того, що робиться навколо мене. Я не хочу писати вам, що це за нещастя. Хай ви будете щасливі і спокійні, нехай все це буду переносити, лише я один. Я молюся Богу і проклинаю зачинщика війни. Мільйони людей, не йдіть і віддайте заслужену кару ворогу. Боже, Боже, моя рідна мати, чому ти мені дала ані трохи щастя? Тату, до чого ви виростили мене? До чого, навіщо ви пустили мене в люди? Моє життя не варте брудної полушки. Хотілося б тільки померти своєю смертю і щоб кістки мої не валялися по землі. І от через 3 роки нам вдалося відшукати.
Вдалося відшукати його могилу?
Справа в тому, що ми знайшли сповіщення про загибель, там було вказано село Канада Ржищівського району Київської області, такого села на мапі не було. І ми дуже довго шукали, як, де поховалися солдати цього полку, і з'ясували, що це село Грушів Миронівського району Київської області, і прізвище цієї людини є на стелі зараз, і тобто ці кістки вже поховані належним чином, і пам'ять ця збережеться.
Незважаючи на комуністичну пропаганду, все ж таки люди в цих листах звертаються до Бога.
Дуже багато звернень, дуже багато. І звертаються до Бога, до рідних, до дітей, дуже багато звернень до синів. Батьки, розуміючи, можливо, безвихідь ситуації, коли вони опинилися в таких умовах, що немає шансу вижити. Ось, наприклад, лейтенант Гетьманцев під час дві атаки на Севастополь витримали, і третя почалася, він розумів, що це вже, напевно, кінець, нема куди відступати, далі море. Він написав листа своєму сину Славкові. В тому листі написав все, що батько має навчити сина, як поводитися, як навчитися брати на себе відповідальність. І там він написав рядки: «Люби, сину, свою батьківщину, адже вона тобі рідна мати, а рідна мати завжди любитиме люблячого сина». Ще один батько, який загинув, Азарій Антонович Титаренко. Він писав листи сину Віктору, дуже багато листів, і в кожному листі він писав: «Молись за батька, синку». Він вважав, що молитви синка за нього буде як оберіг. Ось пише: «Отримав злегка по спині, Бог милував, напевно, Вітіну молитву почув». Він звертався в своїх листах до дружини, до доньки, щоб вони виховували малого сина як слід. «Дивись, щоб Вітя не піднімав недопалки, не бий його. Сестрі також забороняю бити його, а то ви то цілуєте, доб'єте. Нікуди це не годиться». На жаль, батько загинув і молитви сина не врятували його.
Ну, мабуть, в такій ситуації, коли людина відчуває, що, по суті, сьогодні-завтра вона може піти із життя, да, коли ти на війні, на фронті, ти в листах, мабуть, пишеш те, чого би ти і не сказав в житті насправді.
Насправді так, насправді так. Дуже багато листів відвертих, дуже багато в листах почуттів, слів кохання, яких, напевно, <laughs> чоловіки своїм дружинам не говорили в очі, але дуже багато.
Тобто війна війною, а про кохання також писали.
Так, так, звичайно. І це те, що тримало, це те, що надихало йти в бій, це те, що давало зв'язок. Знаєте, є колекції листів у нас однієї людини, яка складається 200-300 листів, була можливість, це невеличкі аркуші папери, повідомити про себе два слова, тому що знає, що кохана отримає цю вісточку і вже буде знати, що він живий, і вже буде себе спокійніше почувати. А з іншого боку, є така тенденція. У листах людина описує те, що з ним відбувається. Тобто вона на папері викладає в якусь форму, обрамляє цю ситуацію для того, щоб самі лишитися людини, для того, щоб не втратити глузд, адже це війна, це страшна війна, це загибель, щоб той зв'язок з мирним життям мати й собі, для того теж писали листи. І це дуже відчувається.
Листи були не лише від червоногвардійців, від солдатів Червоної армії.
Так, в експозиції нашого музею дуже багато листів з різних фронтів, різних учасників з тієї Другої світової. Зокрема, і теж
І це ж не лише від українців листи.
і є німецькі листи, які були захоплені. До речі, у нас велика колекція листів німецьких матерів, які вже в 44-му році писали на фронт, на Східний фронт.
Тобто це листи не лише з фронту в тил, а й навпаки, з тилу на фронт.
Так, до речі, з тилу на фронт листів дуже мало, тому що на фронті їх зберегти дуже було складно.
Угу.
Папірець, кожний клаптик був в пригоді, і умови війни, бою не надавали можливість зберегти ці листи, але все ж таки деякі збереглися, і це теж унікальні речі, коли люди писали.
Вони зберігаються у нас в Україні, чи ви такі листи, коли знаходите адресата, то вже передаєте в ту чи іншу країну?
Ні, це все музейна колекція.
Угу.
Різними шляхами ці листи надійшли до музею і зберігаються на довічному державному зберіганні.
Угу. І от які найбільш цікаві з них?
Ну, із найбільш хвилюючих листів це лист заповіти на родини Вацебів. Зокрема, ситуація така відбулася: батько і мати, учасники національно-визвольної боротьби, вони були в Національному Запіллі на території Івано-Франківської області. 28 серпня 1950 року в них народилася донька, яку вони мусили віддати чужим людям інкогніто для того, щоб вберегти їй життя. І своїй доньці вони написали листи заповіти від батька і від матері. Я декілька рядків зачитаю листа батька. «Слава Україні! Дорога моя дитина Мотренька!
Якщо доля не судилася тобі в житті бачити свого батька, то прийми від нього кілька слів, написаних до тебе на четвертому тижні після твого народження. Коли будеш читати той лист, тоді мене, може, не буде на світі, але ти зрозумієш його і зрозумієш ті обставини, в яких ми знаходимося сьогодні. Знай, ти прийшла на світ в час найжорстокішої боротьби українського народу проти північної Москви. Вже шостий рік у нерівній боротьбі з большевицьким окупантом день у день кладуть свої молитви за ідею української національної соборної держави найкращі сини українського народу, українські революціонери і повстанці. Їх вже кілька горсток, а між ними твій батько і мати. Докладаємо надлюдських зусиль, щоб зберегти свою екзистенцію і продовжити боротьби. Ліс наш батько, а ніч мати, але вони не дають повної запоруки безпеки, і треба ховатися під землею. Ти прийшла на світ вільною, а не рабою. Складаю на твоєму чолі батьківський поцілунок і благословляю тебе. Хай Всевишній збереже тебе в своїй опіці і дозволить зажити в волі, якої ми прагнемо. Останні мої слова до тебе – це заповіт. Добро нації – найвищий наказ. Для неї ти віддаш силу, розум і життя так, як я складаю голову на її жертівнику.
Цікаво, чи цей заповіт прочитала Мотря.
Мотря прочитала. Вона виросла як Ганна, бо не знала навіть ні свого ім'я, ні звідки вона. Батьки її загинули практично через рік. Але родина, яка її вберегла, яка надала їй свою опіку, зберегла і ці листи. Ці листи і зараз зберігаються в родині. Доньки, вона не може з ними розстатися, але копії муляжі передала до нашого музею, і ми їх теж зберігаємо.
Пані Людмило, багато фотографій, в листах також були фотографії, можливо, якісь оберіги.
Звичайно, звичайно. І якщо була можливість десь взяти це фото, то обов'язково відсилалося це фото і додому, в тил, своїм рідним. Дуже багато прохань надіслати фотографію з тилу, але зробити ці фото в тилу було надзвичайно складно, і якраз з фронту фотографій йшло більше, ніж з тилу. Час, люди, які пішли воювати в 41-му і пройшли до 45-го віці, скільки це часу, хотіли побачити, як ростуть їхні діти, як виглядає дружина, і тому просили ці фотографії. І були, звичайно, оберіги. Які могли бути ці оберіги? Засушена волошка, засушена ромашка, якісь польові трави вкладалися в лист і слугували таким оберігом. А також, ось, наприклад, згадується один лист, де батько взяв свою долоню, її обмалював і надіслав щойно народженому синові.
Обвив.
Каже, я не знаю, чи побачить мене мій син, але хай бачить хоч долоню свого батька.
Скажіть, будь ласка, всі ті листи, які зберігаються в музеї, вони вже всі перечитані?
Звичайно, звичайно.
Тобто на сьогодні вони просто шукають своїх адресатів.
Так, шукають, тому що адресати не лише в Україні, адресати практично на всій території колишнього Радянського Союзу. Ми багато листів вручали і в Казахстані, і в Чечні, в Білорусі, Російській Федерації. Тобто тут дуже багато ще залежить від тих людей, які будуть нам допомагати далі продовжувати пошук. Всі адреси листів, ще не вручених, вони на сайті нашого музею розміщені, і ті люди, які можуть нам допомогти, ми закликаємо допомогти і продовжувати цю роботу.
Дуже вам дякуємо за те, що ви робите, і впевнена, що листи обов'язково мають знайти своїх адресатів і через 70, і через 100 років. Дуже вам дякую, Людмила Рибченко, історик за відділом меморіального комплексу Національний музей історії Великої Вітчизняної війни 1941-45 років, була гостею нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.